Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні ми поговоримо про гру Spellborne. Приємного перегляду! Spellborne – це веб три гра, подібна до всім відомим покемонів, але з криптою та в піксельній графіці. Місяць тому до тесту запустили власників ен еф ті апартаментів, а недавно гру відкрили для всіх бажаючих. Анонс робив в своєму телеграм-каналі, тож підписуйся, щоб надалі нічого не пропустити. Щоб почати, переходимо на сайт. Всі посилання залишу в описі. Тут заходимо через Google аккаунт. Мене не пропускало, тому використовую звичайний браузерний ві пі ен Touch ві пі ен. З самого початку будуть звичайні прості квести. Читаємо і виконуємо, що нас просять. Система airdrop дуже проста. Якщо натискаємо Q або значок справа, то попадаємо в дашборд. В першій вкладці зліва показано, скільки в нас поінтів. У другій вкладці вже є самі завдання. Щоденні. За виконання прокачуємо прогрес і за нього отримуємо мішечки з ресурсами, продукти, золото та кристали. Цікаві завдання Farmers Crisis. Садимо, збираємо і клеймимо нагороди. У самому низу є бонус за щоденний вхід, не забувайте його забирати. І найцікавіше – колесо фортуни. Тут тратимо десять Mirror Shard і випробовуємо удачу. Окрім ресурсів і паків, може випасти ен еф ті кімната, але звісно шансів небагато. Рекомендую підключити Twitter та Discord. За це маємо отримати одразу двадцять Mirror Shard. Тепер переходимо безпосередньо до гри. Тут є сюжетні квести, але зараз більше виконую місії з дашборду. В нас є три локації – місто, ліс та ферма. Всі починають гру в місті. Перейдемось швиденько по будівлях. В нас є лікарня. Тут можемо відродити тваринок, але лише тих, які мають здоров'я нуль. Нарешту треба тратити паки, як на здоров'я, так і на енергію. Їх ми вже отримаємо за завдання. Вибираємо, наприклад, здоров'я, натискаємо Use і вибираємо, кому саме відновити здоров'я. З щоденних активностей маємо відкривати сміттєві баки раз на добу і отримувати ресурси або насіння. В місті їх два. Один знайдемо, якщо підемо наліво біля колії, а другий зверху карти. Щоб їх відкрити, граємо в міні-гру, де треба чотири рази попасти на лінію.
В команді в нас може бути п'ять тваринок. Заходимо у інвентар та бачимо, хто є в нашій команді. Тут ми можемо змінити порядок наших тваринок. Натискаємо і вибираємо посунути вверх або вниз. Перша тваринка буде першою починати бій. А якщо програє, то вийде друга і так далі. Щоб поміняти або побачити решту, заходимо в Pet Shop і йдемо до комп'ютера. Тут можемо змінити нашу команду. Просто натискаємо та вибираємо, на кого будемо міняти. Якщо вийдемо з Pet Shop і підемо нижче, то побачимо Market. Тут можемо купляти насіння, паки та кристали. Торгуємо за золото або компост. Його ми отримуємо, якщо не встигли зібрати рослину. Покажу пізніше. Якщо пройдемо трошки вверх, то побачимо будівлю банку. Тут ми маємо скриню, де зберігаються всі наші предмети. Тепер йдемо на полювання. Переходимо колію і заходимо в ліс. Тут ми бачимо декілька полян з монстрами. Вони з'являються випадково. Якщо шукаємо конкретного, то можемо виходити і заходити, доки не з'явиться потрібний. Якщо підійдемо близько, то автоматично почнеться бій. Також ми можемо їх оминати і тримати дистанцію. Наприклад, якщо ми не хочемо битися, а нам треба просто пройти далі на ферму. Чекаємо, доки монстр піде на одну сторону, і пробігаємо іншою. Біля печери в нас буде квест з сином фермера, тому його треба буде виконати, щоб пройти далі на ферму. В озері теж є тваринки. Щоб їх зловити, підходимо до озера, натискаємо R та вибираємо серф. Тепер про бій. Зверху є наше здоров'я та енергія. Справа ворожа. Ходимо по черзі, в кого більше швидкості, той буде ходити перший. Знизу вибираємо, що ми робимо. Якщо засильний супротивник, то можемо попробувати втекти. Також можемо натиснути Back. Тут ми можемо використати пак на здоров'я, енергію або замінити тваринку. Але це все буде зараховуватись як хід. У вкладці Fight є наші навики. В кожної тваринки вони різні і використовують різну кількість енергії. Якщо в нас не буде достатньо енергії, то ми нічого не зможемо робити. Чим менше здоров'я у ворога, тим більший шанс, що ми зможемо його зловити. Ловимо їх кристалами. Вибираємо сумку, далі кристал і використовуємо. Якщо не вдало, то кристал втрачаємо. За перемогу ми отримуємо досвід та прокачуємо нашу тваринку. Проходимо ліс далі і переходимо до ферми. Тут в нас теж є два баки, які треба відкривати. Перший зразу зліва і другий на самому верху.
Також тут бачимо наше поле. Щоб садити, заходимо в інвентар, вибираємо насіння і натискаємо Е. Якщо ми не встигнемо зібрати по таймеру фрукти, то потім зберемо лише компост. Як я казав раніше, за нього зможемо купити інакше насіння. Якщо підемо вверх і зайдемо в будинок, то тут зможемо знайти нашу скриню – склад. Також на фермі можемо крафтити різні предмети. Для цього йдемо вниз і заходимо в ось цю будівлю. Тут підходимо до казанка і бачимо рецепти та які ресурси на них потрібні. Також чув інформацію, що потім тваринок ми зможемо перетворити на N F T і продавати на маркеті. Тож реєструємось, виконуємо квести, збираємо та прокачуємо наших тваринок та чекаємо на розвиток проекта. До зустрічі у наступних роликах!